двадцятого жовтня, незважаючи на воєнний стан, карантинні обмеження та повітряну тривогу, символічно до вісімдесятої річниці від створення УПА у Конотопі стартував міський турнір з настільної патріотичної гри. Організатори заходу – відділ культури і туризму Конотопської міської ради, відділ у справах молоді та спорту і міський краєзнавчий музей імені Лазаревського.
Традиційно Конотопський міський краєзнавчий музей разом з відділом культури і туризму співпрацює із із сектором молоді та спорту.
Хто на фотозображенні? А, Дмитро Донцов, Євген Коновалець, Олег Олижич.
Ми майже щорічно проводимо настільну гру УПА «Відповідь нескореного народу».
Коновалець.
В тому році проводили її присвя...
Ви отримаєте бофон.
і присвячували до сто тридцятиріччю з дня народження Євгена Коновальця, а в цьому році ми відзначаємо вісімдесятиріччя безпосередньо створення Української повстанської армії.
Так. Зміна в этот, е, поповнення.
І саме цим подіям, боротьбі наших повстанців із нацистами та совєтами присвячена ця гра.
Е, Три бофони на... Давайте один бофон на один підрозділ.
В ході гри учасники команд, яких є чотири, в кожній команді по три учасники, мають звільнити поле України від ворогів, мають отримувати відзнаки, бофони, відповідати на питання та знищувати своїх ворогів, вступаючи в бій.
Радянський режим розмістив у населених пунктах Західної України понад двісті тридцять тисяч військовослужбовців, аби перекрити кисень, перекрити кисень повстанцям і провести вибори до Верховної Ради Ес Ер Ес Ер. Під час цієї операції загинуло близько п'яти тисяч вояків УПА.
Звичайно, знання історії – це дуже важливо, але, знову ж таки, суть і мета гри полягає в тому, щоб учні розуміли стратегію боротьби, стратегію ведення війни та тактику боїв.
Як називалась ця операція? Перша операція – «Буря». Друга варіант – «Велика блокада». Третя – «Бліцкриг».
Цього осіннього прохолодного дня відбулось дві гри турніру, в яких взяли участь команди класичного фахового коледжу СумДУ, індустріально-педагогічного коледжу СумДУ, виконавчого комітету міської ради та клубу лідерів ЛАД. На жаль, гру довелося проводити в укриттях, однак це не завадило молоді та іншим учасникам гри показати свої знання з історії України, опанувати нові вміння та навички, працювати у команді, будувати стратегію і обирати тактику для спільної перемоги.